Так, шагаю до мотоцикла. Хочу показати, як взагалі должен мотоцикл заводитися. Так. Зажигання включене. Лапка сюди, трошки. Ну так, аби як. Казали, треба, щоб чуть-чуть підтекло бензинчика. О, все, хорошо. Е, обогатитель клац. Ну, тому подобне є. А ну. З якого разу течок? Ні, подожди, передача. Зараз на передачі і вискочимо. О, мабуть, да. О, есть. Димочок з маселком. Отак должен заводитися Іж Планета п'ять. Ключа немає. Того, щоб електронне зажигання, треба доробити.